Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. 7. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. 9.
Вітаємо. Слухай, а це перший раз у тебе? Це ти колись до цього рахувала з віршем от у житті?
Ні.
Ні. Це стало можливо. Ти коли вперше це побачила, ти вважала, що це можливо?
Це було для мене нереально.
Але дивись, ти зараз двічі поспіль, двічі поспіль, не один раз. Ти могла вгадати за один раз, да? Ну, можна ж було вгадати?
Да.
Але ти двічі поспіль. Клас, вітаємо! Супер!